Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні, як завжди, про найголовніші події дня, про найголовніші події року. Підбиваємо підсумки 2024 року, який іде, разом із нашим гостем Олег Саакян, політолог, з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути.
Закликаю, друзі, ставити вподобайки під цим відео, обов'язково підписуйтесь на нашу платформу на YouTube. Ну і, звісно ж, ставте питання у коментарях та дискутуйте. Саме у дискусії, як відомо, народжується істина. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, і хотів би розпочати із цієї театральної вистави, яку на Росії називають прямою лінією. Владимир Путін щороку, знаєте, є така традиція, робить видимість такого рубахи парня, спілкується із громадянами Російської Федерації і озвучує тези, які дають нам зрозуміти щось. От те, що ви почули, що вам дало змогу зрозуміти?
Дало зрозуміти, що ситуація в Росії розвивається не найкращим чином. Перша частина питань була зведена до економіки і фінансів. Тарифи зростають, жити тяжко. Путін реагує на суспільне невдоволення, яке накопичується. Згадаємо заяву Набіулліної, зростання курсу рубля, проблеми з роботою в Росії, тому що, направду, безробіття вкрай низьке, але тим не менше хорошу роботу знайти складно, а не вистачає кваліфікованої робочої сили. Коротше кажучи, перекоси пішли по всій економіці, по фінансовій системі. І ясно, що на це реагує Путін. Це одна з речей. Друга – це готовність до переговорів. Путіна ціла низка заяв, його слів, так як вони формулювалися, вони направлені на те, щоб російському суспільству пояснити, чому на переговори варто йти. Бо так досягнути легше буде цілей тих і взагалі, от Росія завжди була за це, і взагалі дипломатично легше буде досягнути все це. Таким чином Путіна намагаються створити підґрунтя для себе, для того, щоб можна було зайти в переговірний процес. Тобто рівень накачування пропаганди російського суспільства вже не дозволяє просто взяти і розгорнути корабель на 90 градусів на ходу. Потрібна підготовча робота. Три моменти. У промовах Путіна чітко прослідковувалося реагування на втрати. Кулі свистять, менше став жартувати і посміхатися, про себе він говорить, про втрати, як вимушені говорить. Тобто ціла низка слів направлена на те, що приходиться визнавати, що війна йде не по плану і є серйозні втрати. Нагадаю, для Росії це наступальна війна, це війна за амбіції. І тут Путін не відступає жодним чином від початкових цілей. Говорить, що треба було раніше ще атакувати, починають жуйку про 8 років до того війни, про Україну, яка нібито напала, про все-все-все інше, завершуючи своїм улюбленим госпереворотом в Києві.
Неадекватна абсолютно людина, тут зрозуміло, я думаю, що Зеленський абсолютно правий, коли сказав, що маємо справу з відморозком з приводу фрази про «Орешник» і про дуель ракети з системою ППО. Ну, це абсолютна неадекватність з точки зору будь-якої нормальної людини. Але в російській культурі для російського лідера це абсолютно нормальна така маніакальна поведінка, вона не тільки толерується, але й підтримується російським суспільством. Чого я не почув в цьому виступі Путіна? Я не почув сильної позиції впевненості. Я не почув доконаних глаголів. Закінчили, зробили тощо. Все в процесі. Я не почув в ній жодних реальних успіхів і хизування ними, порівняння з іншими. Весь виступ Путіна – це була гра на внутрішню аудиторію, перш за все. Для зовнішньої це питання виключно переговорів. Але тут я би одразу на полях зазначив, що про переговори Росія говорить не для того, щоб домовлятися, а для того, щоб зайти в переговори, бо вони не можуть від них відмовитися через те, що Трамп буде намагатися їх створити. Якщо вони жорстко скажуть ні, то це дасть підвалини для команди Трампа, щоб жорстко почати їх примушувати до переговорів. Тому Росія буде казати так, ми за переговори, але от демілітаризації, денацифікації, все інше, цілі не змінюються, якщо ні, то ми будемо досягати воєнним чином. Але прийдеться пробувати зайти в переговори. І отут, от, на жаль, але ми з Росією дещо в схожій ситуації, бо Україна так само не може сказати команді Трампа ні, сказати жорстко, ми не підемо. Бо в такому випадку ми самі легітимізуємо можливість Трампа сказати, а тоді ми нічого не надаємо Україні. І це матиме для нього вкрай обмежені негативні наслідки, тому що іншим нашим друзям буде нічого сказати на захист України, на таку позицію Трампа. Тому Україні приходиться казати так, ми також за переговори, але і також повторювати свою тезу про справедливість, стійкий мир, про перемогу України, про те, що потрібно розвільняти території, про суверенітет, гарантії безпеки і все інше. Тому що для України важливо, щоб зараз Трамп спробував набити власні гулі і якомога швидше усвідомив, що з Путіним домовитись по-хорошому неможливо. І потрібно або озброювати Україну і Україні перемагати Росію, допомогти перемогти Україні, або необхідно тоді для того, щоб дипломатично завершити війну, створити достатньо сильні елементи і механізми тиску на Росію, її примусу до того, щоб Росія прийняла цивілізовані правила гри. В українському ж напрямку
Пане Олеже, так, тут у мене ще навздогін питання. От як ви оціните взагалі поведінку Владимира Путіна, ну от безвідносно до відморозків, до його погроз і пропозицій стати до дуелі, так, а в принципі його фізичний стан. От ми бачили, що він заговорювався, бачили, що він заїкався.
Відверто зовнішньо не дуже добре виглядає. І чи тут варто сподіватися на швидку кончину диктатора? Чи все ж таки за того віку, який він має, і за умов великої тривалості цієї прес-конференції, це норма? Як вважаєте?
Ну, я не медик і не геронтолог для того, щоб займатися проблематикою старіння людей і фізіологічних змін і оцінювати, наскільки стан Путіна є задовільним чи ні. Більш того, я не є ворожкою для того, щоб зараз говорити, що згідно з якимись розрахунками або сузір'ями і кістьми, які випали на столі зараз, Путін помре в січні або Путін помре умовно в серпні 25-го року.
Угу. Оце виріжемо, пане Олеже.
Невідомо. Але стан дійсно його виглядав кепсько. І очевидно, що не тільки його фізичний стан, але й ситуація, в якій він знаходиться, достатньо кепська, все пішло не по плану. От у Путіна на сьогодні немає реально жодної сильної позиції, окрім як оцей пресловутий орешник. Він став такою собі віагрою для дідушки, який вже не може. Він дістав цю велику боєголовку і намагається нею потрясти в своєму пориві геополітичного ексбіціонізму, кричачи всім, що от дивіться, я ще можу, виставляйте свої ПВО, і я от покажу вам, що дідушка ще може. Бо без цього в нього немає жодного точки опору. Економіка не може. Силовий блок, ну, в нього проблеми і всередині протистояння їх, і в периметрі забезпечення безпеки, ліквідація російського генерала нещодавно тому додаткове підтвердження. У нього проблеми з демографією. Чітко це видно. У нього проблеми з комплектуванням армії. Корейські солдати, яким зараз затирають обличчя, тому є підтвердженням. У нього проблеми з військово-промисловим комплексом. Не вдалося своє Зауралля сформувати. Вже тягнуть з Північної Кореї не тільки стволи і ракети, але вже і техніку навіть починають з Північної Кореї отримувати росіяни. Це війна, в якій Росія наступає, і вона залежна зараз від Північної Кореї в озброєнні. Ну, тобто це означає про те, що Путін прорахувався по всім параметрам. І тому я би дуже був здивований, що в нього був би хороший фізичний і ментальний стан. Ясно, що йому зараз не переливки. Ну, тим паче, що зараз...
Чи варто очікувати від нього, пане Олеже, я перепрошую, чи варто від нього очікувати збільшення кількості помилок, які він зробить? І чи вважаєте ви, він зробив велику помилку, коли почав, ну, власне, пропонувати перестрілку над мирним містом Києвом, над столицею України для натівських країн? Ви давайте своє ППО, а ми будемо дивитися, чи ви зіб'єте наші ракети. Це ж, мабуть, прорахунок дипломатичний, чи все ж таки тут якась своя гра?
Ні, я думаю, це бравада, це намагання полякати, але те, як воно було сформульовано, я не думаю, що це була прям заготовка такими словами. Тут такий гопнічний стиль Путіна. Я думаю, що це заготовка в розрізі Орешника, але не заготовка те, як саме він це сказав. Бо, ну, дід не досипає зараз. Він весь час сидить біля телефону і чекає, коли же Трамп йому телефонує. Днями сидить, ночами сидить, не спить, не їсть нічого, тільки валізки заповнюються, судячи з цього, з пришвидшеним темпом. Але реально в такій ситуації гіпернапруження, ну, я би був здивований, якби йому би не хотілося б дістати Орешник і помахати ним. Це остання надія диктатора.
Ну, а наостанок, підсумовуючи всю цю прес-конференцію, мене вразили питання, які модератори заходу виставляли на інформаційних табло, там от начебто смс-ки хтось пише, і росіяни просили продемонструвати роботу цього самого Орешника іще раз, тому що минулого разу, коли були по Дніпру, вони цього всього не роздивилися все чітко. Так, як ви вважаєте, це було видно, це було публічно, і я думаю, що і оператори не просто так це все кадрували. Це все спеціально зроблено для того, аби показати, що вся Росія така є кровожерлива, чи навпаки, є все більша кількість росіян, яким так звана СВО вже набридла, а Владимир Путін та його апарат намагається показати протилежне.
Я би сказав, що це намагання утримувати і посилювати той рівень кровожерливості, який є. Є частина російського суспільства, яка активно кровожерлива, які дійсно вимагають кровожерливості і живуть сенсами вбивства. Ну, такі маніакальна частина російської культури. Вона добре Достоєвським описана, іншими. Тобто, якщо читати російських класиків з розумінням того, про що вони попереджають і кого вони описують, то вони, власне, все про росіян сказали. Починаючи від Герасима з Муму нещасною, завершуючи там Раскольніковим і всіми іншими. Але я думаю, що тут є і певний елемент такого собі схибленого символізму. От часто історики, розбираючи тему Третього рейху, часто заходять на поле езотеричних різних знань і того, наскільки Третій рейх був помішаний, там ціла Аненербе існувало як інституція в тематики символізму, езотерики, різних містичних вчень і всього іншого. Путінський режим не є відмінним від нього. І, до речі, в Радянському Союзі така традиція також була присутня, і в нинішній Росії вона просто відродилася. Вони часто шукають різних символічностей, то дати прораховують певних атак, то певні дати заходів, то намагаються підгадати з колористикою, з іншими речима, виходячи не з там поведінкових наук, а виходячи саме з езотеричних якихось, ну, там на Байкал поїхати, роги оленя поїсти і всяке інше. Шойгу в нього відповідав за подібні шаманізми різні. І от про Орешник Дуже непоганий розбір зробила моя колега Юлія Тіщенка. Вона написала профільну статтю в «Українській правді», і де, зокрема, по Орешнику і по багатьох інших пройшлася через російську літературу, знайшовши фактично коріння, звідки ж береться цей символізм. І от вірш пані Ахматової 63-го року. «Шелестит, опадая орешник, где алмазно сиял семицветчник, там не светит одна темнота. Недостойны видеть друг друга мы с того заповедного луга». Я думаю, що символізм і антисемітизм пов'язаний з семицвечником Дніпром, з лугом, з опаданням орешника і всім іншим знайти, ну, доволі нескладно. Якби це був тільки один випадок, можна було б сказати конспірологія. Але так само і по Іскандер, звідки береться назва, і по багатьох інших речах, також все дуже чітко стає на свої місця. Тому і зараз для Путіна це улюблена іграшка, цей орешник, вони вклали в нього якийсь ледь не містичний сенс, і він виступає таким собі символом його всевластія. От якщо російські імператори або інші тримали державу в руках, там, як скіпетр, як ознаку влади, то для Путіна зараз це орешник став тим скіпетром, який компенсує відсутність вже достатнього рівня лідерства і, ну, давайте по-фрейдістськи скажемо, фалічності фігури самого Путіна.
Пане Олеже, тут, <laughs> звісно ж, дуже гарні дефініції використовуєте, але якщо говорити про заяви Путіна, там іще цікава від нього і іронічна, мені здається, фраза пролунала: ну, не вважають вони нашого президента легітимним. І це дивно чути від Владимира Путіна, так, президент, який переобирається на якомусь заході видимості виборів, він каже, не буду домовлятися з Зеленським, напевно, що поговорю із Стефанчуком. І тут, знову ж таки, паралелі і розмови про вибори в Україні. Одне із інститутів соціологічного дослідження, якщо бути точнішим, то йдеться про Future Research Foundation, провело у співпраці із національним репрезентативним опитуванням, проведеного агенцією InfoSapiens 15-27 листопада 2024 року, опитування, яке мало на меті виявити рівень довіри до українських персоналій серед українців, власне. На першому-другому місці розташовуються Залужний та Буданов, а постать нашого президента має певну тенденцію на спад у рейтингу довіри. Про що це говорить і чи говорить взагалі про щось, пане Олеже? Тому що от ми маємо трьох діячів, трьох персоналій, і двоє із них носять кітель. Третій президент, власне, це політик. Чи можна їх порівнювати? Якщо так, то що це нам дає?
Ну, пана Залужного українці в кітелі вже давно не бачили, але все одно він асоціюється з військовою тематикою. Тому очевидно, що рівень довіри до українських сил оборони, не дивлячись на всі скандальні ситуації, але тим не менш він є значно вищим, ніж у інших інституцій. І саме за рахунок цього військово-політичне керівництво України наразі має достатній рівень підтримки від суспільства для того, щоб провадити власну політику оборони української держави. І тут важлива перша ознака – оцей перекос між політичним і воєнним. Нікуди він не подівся і не подінеться, і це мало би зараз бути предметом додаткового вивчення і створення додаткових механізмів, яким чином піднімати рівень довіри до політичної частини військово-політичного керівництва. Інституціям українці традиційно слабо довіряють. Вони будують свою довіру на особистостях. І очевидно, що у владі всередині накопичилися як дисфункції управлінські, так і певні прізвища, які дратують суспільство і виступають навпаки такими собі червоними ганчірками для українців. Другий момент. Рейтинг довіри говорить про довіру тут і зараз в існуючих образах і в тому сприйнятті образі, який є в суспільстві. Якщо ми візьмемо кожного з цих перших трьох, наприклад, не знаю, діячів, правильно сказати, бо там не політики, і запитаємо суспільство, а чи підтримуєте ви на кандидата в президенти? То ми отримаємо іншу цифру, ніж рейтинг довіри. А лідером політичної сили також буде третій рейтинг. А якщо вибори відбудуться в цю неділю, за кого з них ви проголосуєте? І це повинно, що буде четвертий рейтинг. А як ви відноситесь до їх діяльності на посаді в статусі голови розвідки, посла в Британії, президента України? Буде п'ятий. Рівень довіри – це про тут і зараз, і в тому статусі, в якому існують. Це не тотожно рейтингам кандидата в президенти, кандидата в депутати чи лідера політичної сили. Коли будуть вибори, у нас буде дещо інакший порядок денний, і цілком вирогідно, що лідерами гонки будуть взагалі інші прізвища. І взагалі інший запит в суспільстві буде на те, кого суспільство захоче бачити лідером. Але очевидно, що наразі ключовим авторитетом в українському суспільстві наділені саме ці прізвища, і саме навколо них відбувається гуртування українців в боротьбі з росіянами, якщо ми говоримо виключно про розріз прізвищ. А справедливо було б зазначити, що українці ніколи не гуртуються навколо особистостей. Українці гуртуються навколо ідей. Потім особистості обирають втілювати ідеї і довіряють цим особистостям, і потім розчаровуються кожного разу в тому, що от щось їм там чи не попшикано, чи вони такими туди і прийшли, і ми не помітили, чи вони такими там стоють, коли в крісло сідають. Але обирають українці Ідеї спочатку, і потім під них вже обирають кого, з ким з лідерів їх асоціювати. Так от, по майбутнім виборам ще ідеї немає, ще не зрозумілий порядок денний. Я можу припустити деструктивну частину цього порядку денного. І я з занепокоєнням дивлюся на ситуацію з цією виборчою лихоманкою, хоча я не бачу жодних підстав зараз для проведення виборів і можливостей їх проведення, і того, що вони будуть. Я думаю, що вони не відбудуться в 2025 році, якщо безпекова ситуація кардинальним чином не зміниться. Але в цій лихоманці я вже розумію, що однією з точок так званого позиціонування, тобто потенційного розколу електорального, буде саме тема війни. І ключовою тезою, наративом буде, хто винен у початку війни. І тут зійдуться нинішня влада і минула влада взаємозвинувачення один одного в тому, хто призвів до того, що Путіну вдалося атакувати Україну. А виграє від цього, скоріш за все, хтось третій.
Пане Олеже, про виграші 2024 року наостанок. Я думаю, що вже можна починати підбивати підсумки його. Якщо є у вас можливість, можете назвати своїх топ-5 особистих тих перемог, які Україна здобула у цьому році, можливо, внутрішніх, можливо, зовнішніх, можливо, політичних, можливо, військових. Ну і так само топ-5 програшів або невдач нашої держави.
Топ-5 складно. Ну, спробую. Окей, не знаю, наскільки це буде 5. Перемоги. Ми вистояли. Це перша. 24-й рік, хоча й не став роком перемоги, але й не став роком поразки.
Угу.
В наших умовах це дуже немало, і це потрібно гідно, скажімо, відзначати. Другий момент перемоги. Україні вдалося закріпитися в Чорному морі. Коридор зерновий, український коридор, не зерновий, а на зміну зернового коридору, український експортний коридор, який був запущений у 23-му році наприкінці, 24-й рік витримав. Україна домінує в Чорному морі, і ми вже мало чуємо про українські безпілотники, які атакують російські кораблі, тому що всіх їх відігнали туди, до Новоросійська. І як тільки вони намагаються щось десь, то українські дрони, вони вже чекають їх і дають змогу росіянам здійснювати їх морські плани. Тобто, ще 24-й рік – це коли ми виграли фактично, якщо ще не війну, то вже системним стало вигравання битв на морі. Нагадаю, що країна без флоту фактично. У нас безпілотники морські тепер є дрони камікадзе, є безпілотники з реактивними системами залпового вогню, є системами зенітно-ракетними на горі, є з кулеметами вже безпілотники, і є безпілотники, носії безпілотників. Ну, такі собі а-ля міні-авіаносці. Тепер вже у нас безпілотні кораблі несуть на собі ще літучі безпілотники, коптери, які допомагають вести бойові дії. Це великий здобуток. Тому третє – це взагалі безпілотна тематика, в якій Україна за 24 рік вийшла на рівень, коли вперше влітку Україна запускала в день більше безпілотників по Росії, ніж Росія по Україні. А якщо ми візьмемо кількісну складову, то Україна вже виробила з десяток дронів, які летять далеко і вибухають потужно, на відміну від Росії, яка до сих пір випускає іранський дрон, іранську технологію, тому що свої вони не спромоглися створити. Четверта перемога України – це, власне, забезпечення зараз дипломатичного підґрунтя, скажімо, і досягнення у вигляді фінансового подушки безпеки на 25 рік і потенційно навіть воєнної. Це буде досягнуто ще до кінця року. Ми матимемо вперше за час війни гарантований забезпечений рік наступний, що дозволить Україні планувати вдовго. Ну і ще з перемог це, мабуть, санкції, які посилюються, і вони починають вже діяти по повній по Росії. Цей рік став для Росії складним в цьому розумінні. Наприклад, в цьому році «Газпром» вже закріпив повністю, що він є збитковим і фактично межує на грані дефолту, а російська газова сфера вперше в історії Росії стала дотаційною. Тепер вона тягне гроші з нафти і з нафтопродуктів, які також, до речі, тягнуть гроші з нафти, які також на сьогодні для росіян вже стали скоріше проблемою. І це дуже серйозна перемога України і західної коаліції по стисканню зашморгу економічного щодо Росії. Чи достатньо? Ні, звісно, недостатньо. Але і санкціями війни не перемагають. Зрозуміло, що це лише додатковий механізм, як повісити гірі на ноги Росії, щоб вона швидко не могла бігти. Тепер наші поразки або наші проблеми 24-го року. Мобілізація. Ми так і не реформували систему мобілізації. Чотири, верніше два. Це тема податків. Ми не перевели нашу фінансово-економічну систему в режим воєнного затяжної війни з розподілом ефективним ресурсів. Гетьмановщина в цьому є просто антиподом тим, як не можна робити і не можна посилювати фіскальну політику в тому вигляді, в якому це пропонується. Але нормальної, адекватної політики, видозміненої під довготривалу війну, в 2024 році не народилося. А це зжирає наш ресурс і робить нас малоефективними, бо в затяжних війнах на виснаження програють не тоді, коли посипався фронт при Можемо подивитися різні війни і ці приклади. А тоді, коли сипляться тили. Якщо посипалися тили, то фронту ні на що спертися. І тоді солдат бери шинель, иди домой починається. І тому вкрай важливо працювати над цим. 3. Україні не вдалося досягнути запрошення в НАТО. Оскільки на це робилася велика ставка, хоча я особисто мало вірив в те, що це відбудеться, тільки вікно можливостей було, якби обрано було би Камалу Харріс, і тоді Байден міг би наважитись на цей крок. За нинішніх обставин, очевидно, що це йде за горизонт. І тому це можна віднести до таких поразок. Зрештою, четверта українська поразка за цей час – це початок падіння, серйозного падіння рейтингів влади. Тобто, очевидно, що влада втратила нерв відчуття суспільних настроїв і те, що відірвалося, і необхідно критично спохватитися зараз і працювати над тим, щоб відновити діалог з суспільством, двосторонній діалог і вигравати цю довіру, бо без цього буде вкрай тяжко. Це сулить серйозними проблемами для влади у 2025 році. Ну і 5 – це скандали зі свавіллям і з несправедливістю від топ-осіб. Наприклад, депутати, які втекли за кордон, наприклад, топ-корупціонери, які не понесли відповідальності. Те, що у нас до сих пір у українців тотально присутнє відчуття несправедливості, я вважаю однією з ключових поразок 2024 року, бо це спалює значну частину нашого ресурсу і лежить просто шлакоблоком на шляху нашої перемоги.
Друзі, обов'язково свої зазначайте особисті перемоги та невдачі протягом цього року. Цікаво буде прочитати. А вам, пане Олеже, вельми вдячний за те, що знайшли час для нас та наших глядачів і почастували своєю аналітикою. Олег Саакян, політолог, з нами був на зв'язку. Ну і я, Павло Ковальчук, дякую вам, друзі, за те, що були разом з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі у наступних відео. На все добре.